Дуже часто. Практично кожен день. Буває, звісно, свої там погодні умови на це. А так почти що кожен день працюємо. Це і подавлення їхніх ВОПів, і, коротше, щоб вони там не швендяли, як себе вдома. Щоб трохи боялися, трохи цей. Така в нас тут підготовка.
Ціль була піхота, подавлення живої сили противника для того, щоб він не міг переміщуватись, як він це робить зазвичай. Ми наносимо вогневе ураження, щоб окупант знав те, що ми його бачимо, і при першій же нагоді будемо знищувати його.
Останній тиждень ми займаємося вогневим враженням противника, здійснюємо знищення живої сили та техніки противника силами мінометної батареї. Противник веде активну контрбатарейну боротьбу в нашу сторону засобами старшого начальника. Ну, але ми стараємося якось протидіяти можливими заходами з нашої сторони <laughs> цій діяльності. Останній час було, ну, ряд подій, були деякі успіхи в роботі, були знищені склади з боєприпасами, жива сила противника, також є підтвердження про втрати броньованої техніки. На минулому тижні ми знищили один Б М П.
Галюк, це для тебе.
Що вас мотивує кожного дня вставати, робити свою справу, не дивлячись на ризики?
Ну, вже просто ненависть до ворога, що вони зіпсували моє особисте життя, те, що, ну, те, що в мене було, все, ну, все знищено. І зараз єдине, що двигає до роботи на кожен день, це просто ненависть до ворога.